Миру Божу, хочу сказати, що Ісус Христос, який обрав по серцю своєму саме апостола Петра, на якому збудував церкву духовну живу. І апостол Петро, він розповсюджував від краю до краю землі Слово Боже. І він виконав всі завдання, всі дії, які положив на його Господь. І ученики апостола Петра, які збиралися на домашніх служіннях, вони розломлювали духовний хліб. І на тих людей сходив теж Дух Святий, і люди, які теж збиралися разом із усіма учениками, вони каялися. Навіть описано, що тисячі людей покаялися в одне зібрання. Тому ми повинні збиратися, каятися і переламлювати духовний хліб, щоб обрести.